Зінченко довічне! Зінченко довічне! Зінченко довічне! Зінченко довічне!
Підставою для затримання підозрюваного Зінченка слугувало те, що виникли обґрунтовані обставини, які дають підстави вважати, що можлива втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності особи.
Вдалося вивантажити 889 подій в календарі, 3667 дзвінків, 2535 чатів, повідомлень в чаті, 61 643 контакти, 4318 файлів кукі, 77 528 документів. Ми бачимо, в вказаній підпапці міститься 8622 фотографії, які відображені, окремі з них відображені в протоколі як скріншоти. Зокрема, це є і скріншоти з карт міста Львова. 10 171 файл зображено зброї або чогось, що пов'язано з зброєю. Зінченко зареєстрований під ніком Параноїк, видалено переписки з невідомими особами, а саме 22.03.2024 переписка із невідомою особою під ніком Джорік. В ході переписки Зінченко під ніком Параноїк з'ясовує, скільки буде коштувати переробка пістолета. Отримано наступну інформацію із нотатків останнього. Нотатка перша. Змінено 24 листопада 2022 року. Без заголовка. Чтобы люди запомнили меня, надо делать то, на что другие не способны.
Ще одна фотографія з особою жіночої статі, дуже схожою на детектива Фаріон. Знову ж таки, закреслено тощо.
Це взагалі це мем, це ніяк не стосується там історії чи якихось моїх поглядів, це просто завантажений мем. Тобто це жарт. Це просто жарт, який навпаки висміює проросійську позицію, що є там у Гітлера схожість з Азовом.
Я вважаю, що він холоднокровний вбивця. Я вважаю, що він буде з постаті Ірини Фаріон насміхатися, допоки буде жити. Але жити він буде за ґратами довічно. Видно, Зінченко цікавився постаттю Ірини Фаріон. І зауважте, карти Львова. Він понад 8 тисяч робив скріншотів. Чому він саме робив скріншоти Варшавська, Панча, Замарстинівська? Це все поряд з мамою.
Слава Україні! Слава нації! Україна!